Фінал холостяка. Хуйня чи заєбісь. В цьому випуску було три етапи. Перше, дівчата знайомилися з рідними Терена, друге, дівчата знайомилися з його друзями, і третє, в них було індивідуальне побачення, після якого Терен щось там собі думав, щось придумав і якось вибрав. У всіх соцмережах обговорили про те, що мама Терена – це червоний прапорець. В принципі, е, який син, така й мати. Ну, перше, це те, що його мама до будь-якої дівчини відносилася дуже скептично, дуже е, такі зайобісті вопроси були, дуже такі, а ви ж розумієте, що в нього ніг нема. Я думаю, дівчата в ахуї були з цього питання. Ні. Ми дев'ять тижнів тут з ним спілкуємося і, о, о боже мой, в нього ніг нема. Потім ці питання про те, кінчали дівчата універи чи не кінчали, і чому вони приїхали з Європи. До речі, до Інни дойобувалася не так сильно через те, що вона приїхала з Німеччини до України, а от Настю вже прям заїбали, типу, тут є якісь підводні камені. Звісно, що Настюшу з її духовним просвітленням ніхто не